Євгеній, я адвокат. Будь ласка, приєднуйтеся і не забудьте поставити вподобайку. Це допоможе нам, значить, просувати цю трансляцію, тому що дуже корисна інформація сьогодні. Нарешті поділюся з нею, проаналізуємо вже нинішню ситуацію, тому що таки так, відключають світло, і це вже просто, е, значить, е, не тільки на словах, але і на ділі. Тому що нагадую, що на початку цього року була прийнята постанова Кабінету міністрів, яка дозволить відключати комунальні послуги за наявну заборгованість. Тому, будь ласка, дивіться цю трансляцію, задавайте питання. Нагадую, що ця трансляція, як всі мої інші відео, не є консультацією індивідуальною. Тому, якщо потребуєте консультації, звертайтесь до мене, в описі є мої контакти. Ну, а ми не будемо гаяти часу для тих, хто тільки що приєднався. Швиденько розкажу цікаву інформацію щодо наявної заборгованості, відключення світла в першу чергу, тому що це найпростіша послуга, яку можуть відключити у зв'язку з наявною заборгованістю. І як поновити отримання послуги після його відключення. Що ж, поїхали. На даний момент Кабінет міністрів дозволив відключати комунальні послуги у зв'язку з наявною заборгованістю. Тому, будь ласка, майте на увазі, якщо маєте заборгованість, потрібно вживати необхідних дій. Перш за все, з'ясувати, чи підключені у вас пільги, чи нарахували вам правильну субсидію, чи передаєте ви показники і чи приймають їх надавачі послуг. По-друге, потрібно перевірити, якщо ми говоримо про світло, бувають випадки несанкціонованого підключення до ваших лічильників. Тому звертайте на це увагу, якщо в деякі місяці у вас збільшилося споживання електроенергії, а ви зазвичай її споживаєте в такому ж розмірі, і не було використання вами потужних приладів, які споживають багато електроенергії, це може свідчити про те, що є несанкціоноване підключення. Визивайте відповідні служби, нехай вони перевірять цю інформацію самостійно. Не лізьте до лічильника, якщо навіть розбираєтеся в цьому, тому що можете пошкодити пломби, можете пошкоджити обладнання, а це має, в свою чергу, відповідні наслідки. І потім, коли буде відповідна перевірка, вас можуть звинуватити в тому, що ви здійснювали якісь несанкціоновані дії з лічильниками, і таке, і таке інше. Тому, будь ласка, майте це на увазі. Перевіряйте свої платіжки, якщо є заборгованість, звертайтеся, по-перше, Якщо не споживали, з відповідними заявами про перерахунок, якщо маєте заборгованість і погоджуєте не ті договори, які вам надає постачальник про реструктуризацію, підписуйте ці договори. Але майте на увазі, що ці договори вже матимуть в деякій мірі кабальні умови і чітко заганяють вас е- і заставляють платити вже в срок. Так, за цими договорами можуть вам реструктуризувати частину заборгованості і списати. Але будьте уважними. Також нагадую, що якщо ви дійшли вже до тієї межі, що вам все ж таки відключили надання послуг, то потім не дивуйтеся, коли після погашення заборгованості вам включать надання послуги після того, як ви заплатите за відключення і за включення. Тому майте це на увазі. І після того, як погасили заборгованість, звертайтеся з офіційними листами на офіційні адреси і контакти надавачів своїх послуг. Тому що можете погасити заборгованість, а служба не виїде і не підключить вам, тому що не матимуть інформації стосовно погашення вами заборгованості. Бо в банках можуть бути, значить, затримки у зв'язку з надходженням коштів, в бухгалтерії у них теж багато рахунків, вони не поспішатимуть, значить, з'ясовувати, сплатили ви заборгованість чи не сплатили. Тому самостійно нагадуйте про це. Якщо ж маєте заборгованість за комунальні послуги і до вас вже звертаються до суду, також не ховайте голову в пісок, вже дивіться мій YouTube, <laughs> дивіться там багато інструкцій стосовно поводження під час судового розгляду. Звичайно, необхідно, перш за все, це звернутися за кваліфікованою юридичною допомогою, тому що, перше, може пропущено бути срок подачі позовної заяви, і частину вимог можна буде відбити вже в судовому порядку. По-друге, можна домовлятися про реструктуризацію і під час судового процесу. Ну і по-третє, бувають такі випадки, що ви сплачуєте комунальні послуги, а їх не враховують. І якщо ви звернетеся з відповідними запереченнями, надасте всі необхідні платіжки, також в судовому рішенні буде дана цьому оцінка і перерахована заборгованість. Це дуже важливо, тому що якщо рішення буде прийнято в заочному порядку, без ваших заперечень, без вашої присутності, в подальшому буде важче його оскаржити і доводити, чому ви не відвідували судові засідання, потім відкриють виконавчепровадження, накладуть арешт на ваше майно, на ваші рахунки, і ви потрапите в таку ситуацію, коли необхідно буде здійснити якісь платежі, скористатися своєю банківською картою, а вона заблокована, рахунки заблоковані, платежі зробити неможливо, майно хотіли продати, подарувати, а воно під арештом, І нічого, поки не знімете арешт, зробити не можна, враховуючи перенавантаженість державної, е, значить, державної виконавчої служби. Потім зв'язатися з державним виконавцем неважливо, майже неможливо, тому що у них багато виконавчих проваджень, в тому числі і по аліментам, і по стягненню майна, і конфіскацію віл всяких <laughs> державних чиновників, і таке, і таке інше. Як це так? Ну, на жаль, в зв'язку з тим, що війна продовжується, борги зростають і повертається відключення світла, нарахування е, пенів і штрафів за несплату комунальних послуг. У зв'язку з цим, такі як, як то вимушені кроки, я все розумію, в багатьох випадках фінансовий стан багатьох українців не дозволяє платити комунальні послуги вчасно, тому майте це на увазі. Відповідно, звертайтеся завчасно за нарахуванням субсидій, перевіряйте, чи нараховані вам відповідні пільги по сплаті комунальних послуг, якщо ви, до прикладу, маєте статус учасника бойових дій, або ви є особою з інвалідністю, або маєте пільги у зв'язку з тим, що ви є ветеран праці і таке, і таке інше. Не затягуйте з цим, бо дуже потім складно буде підключити послугу назад. Бувають випадки, звертаються до мене клієнти, винаймають житло, власник житла за кордоном, без нього зробити це ще набагато складніше. Тому бережіть себе, своє майно і цінуйте свій час, завчасно вирішуйте питання, бо потім арешти, можливі деякі конфіскації і таке, і таке інше. Так, я розумію, воєнний стан і таке, і таке інше. Во время войны люди не должны платить за коммуналку. Ну, <laughs> мені подобається така ініціатива, але, на жаль, є люди, які зловживають. Є багато бізнесу, які несанкціоновано підключаються до електромереж, є люди, які підключаються до своїх сусідів, тому не платити – це якби гарна ініціатива, але якщо все ж таки маєте кошти і можливість, необхідно платити і, на жаль, на, на час воєнного стану ніхто не відміняв плату комунальних послуг. Можливо, відключення не буде здійснюватися у зв'язку з тим, що в деяких регіонах е, здійснюються бойові дії або вони окуповані, це інша справа, але якщо ми живемо в Києві, в Одесі, в Хар... ну, Харків ще плюс-мінус, у Львові, то майте на увазі, що ніхто на це звертати увагу не буде, тим самим будуть відключати комунальні послуги. Тому, якщо потребуєте правової допомоги, звертайтеся залюбки, допоможу вам у вирішенні ваших проблем. Але бажаю все ж таки, щоб у вас їх не було. Будь ласка, всього найкращого, слава Україні!